Дорогі брати та сестри, шановні друзі, по милості Божій ми наблизились до завершення року, який відходить у вічність. Минає старий рік, а з ним відходить у минуле радощі й тривоги, переживання і біди, перемоги та поразки. Ми вступаємо в новий рік, коли триває збройний конфлікт на території України, коли в душах людських тривога, немає впевненості в майбутньому, коли люди втратили надію та віру. Проте в цей непростий час ми продовжуємо вірити нашому Богові, який ніколи нас не залишав і не зраджував, який завжди був поруч, щоб оберігати та допомагати нам. Скоро Господь вдруге прийде на нашу землю, змінить наш світ, змучений гріхом. Слово Боже говорить: нехай серце не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця, а коли б не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли війду і приготую вам місце, я знову прийду і зберу вас до себе, щоб де я, були й ви. Дорогі брати та сестри, друзі, пам'ятайте, Господь гряде. Приготуйтеся до зустрічі з Ним. Нехай кожен день вашого життя буде яскравим свідченням того, що ви Божі діти. Нехай Дух Святий живе у вашому серці, а Божа любов наповнює ваше життя змістом. Нехай ваші слова та діла відображають характер Божий. Завжди пам'ятаємо, що час нестримно біжить уперед. Ми повинні берегти його, використовувати всі можливості, щоб відкрити цьому світу любов Божу. Нехай кожна мить нашого життя буде наповнена присутністю Бога, служіння нашим ближнім і любов'ю до тих, хто гине. Дозвольте побажати вам у новому році миру, благополуччя, радості, міцного здоров'я, успіхів, натхнення та світлої надії. Адже дуже скоро прийде наш Небесний Батько, і ми всю вічність будемо захоплюватися тією жертвою, яка була принесена в Ісусі Христі заради кожного з нас. Щасливого вам Нового року!